Всім доброго дня! Ми сьогодні в Метро проводимо огляд акційних цін. Ось такі напитки в нас є. Це, мабуть, шампанське чи вино. Така велика банка, півтора літри, сто вісімдесят дев'ять гривень акційна ціна. Бачимо шампанське від двох штук сто шістдесят три дев'яносто. Ігристе. Також у нас є ігристе біле шампанське по акційній ціні. Глянемо, що у нас з міцного алкоголю сьогодні йде на акцію. Фінляндія горілка класична нуль сім триста тридцять чотири. Зубровка горілка від двох пляшок дев'яносто дев'ять дев'яносто один. Віскі Джек Деніелс один літр дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Так, ром є у нас акційний п'ятсот дев'ятнадцять гривень літра. Ром Кептен Морган від двох пляшок літровий чотириста дев'яносто дев'ять гривень. І Джеймсон віскі нуль сім шістсот сорок дев'ять гривень. Досить непогані такі знижки на алкоголь. Апероль літровий п'ятсот сімдесят дев'ять гривень. Віскі Велс літровий чотириста дев'яносто дев'ять. І Red Label літровий шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Мартіні Асті триста дев'яносто дев'ять гривень. Горілка Коскенкоркова. Що такої навіть ніколи не бачила і назви не чула. чотириста дев'яносто дев'ять літрова. І Єгермейстер нуль сім чотириста сімдесят дев'ять гривень. Так, глянемо, що в нас по пиві ще йде. Пиво у нас іде від чотирьох пляшок. Акція тридцять вісім дев'яносто, львівське світле двадцять сім сорок. І корона акційна. Одна пляшка сімдесят два дев'яносто, значить, саме нам вигідніше брати двадцять чотири пляшки. Буде ціна шістдесят п'ять сорок дев'ять. Так, і Кока-Кола. Акційні ціни. Але тут же йде в нас від двох упаковок. Значить, ціну ділимо на шість пляшок в упаковці.
Так. Чіпси люкс у нас сорок чотири дев'яносто акційна ціна в асортименті. Ось велика пачка сто двадцять п'ять грам, досить непогана ціна акційна. Гарна ціна на оливкову олію Моніні нуль сімдесят п'ять триста дев'яносто дев'ять гривень. А також Коста Доро оливкова нуль сімдесят п'ять двісті дев'яносто дев'ять гривень. Екстра вірджин. І від двох пляшок олія оливкова чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Мульова. Акційна ціна. Капуста в Метро також подешевіла молоденька дев'ятнадцять дев'яносто за кілограм. Огірок корнішон п'ятдесят дев'ять дев'яносто за кілограм. І томати салатні сімдесят дев'ять дев'яносто за кілограм. Ось такі акційні ціни Метро. Бачимо фасовані помідорчики ще по старих цінах. Поки що акцій немає в нас. Глянемо ще яблучка. Яблука вісімдесят дев'ять дев'яносто, сімдесят дев'ять дев'яносто. Це найдешевша ціна за кілограм яблук, виробник Польща. Глянемо на морозиво. Акційні ціни, що нам Метро цього тижня пропонує. Ось таке морозиво Руч двадцять шість дев'яносто по акційній ціні. Хрещатик двадцять вісім дев'яносто в асортименті і двадцять сім дев'яносто в асортименті. Акційні ціни. Так, Ескімо двадцять шість дев'яносто пломбір. Акційна ціна. І львівський пломбір двадцять гривень дев'яносто копійок. Акційна ціна. Так, отакі ціни у нас на перепілки акційні цього тижня сто дев'яносто дев'яносто за кілограм. Перепілочки акційні ціни. Гомілка куряча сто тридцять чотири дев'яносто і сто двадцять сім дев'яносто. Також крило куряче мариноване сто тридцять дев'ять дев'яносто. Також гарна ціна на морозиво. Метро Шеф в асортименті двісті сімдесят дев'ять дев'яносто при купівлі дві штуки, вага кілограм чотириста. Ось такий великий вибір морозива. Акційні ціни. Також тут у нас є акційне морозиво вісімдесят чотири дев'яносто в асортименті.
З різними смаками. Ось так воно виглядає. Вага в нас іде триста тридцять грам. Виробник Україна. І морозиво у нас Монако сто двадцять дев'ять дев'яносто акційна ціна. Всім дякую за огляд. Ставте, будь ласка, лайки, вподобайки, підписуйтесь на мій канал. До зустрічі в Метро.